Маєте травми, переломи, вивихи та розтягнення в променево-зап'ясній частині руки? Будемо підбирати ортез. Ви на каналі Орто-Лайн, і ми починаємо. Сьогодні детально розглянемо відкритий ортез від компанії Orthoservice. Він буває короткий, подовжений та з фіксацією великого пальця. Має жорстку та пластичну опору і за рахунок своєї відкритої конструкції дуже зручний та безпечний в застосуванні, особливо якщо є посилені больові відчуття. Його особливості в тому, що він виготовлений із дихаючої три де тканини, має систему кріплень Velcro, алюмінієву шину для долоні. Застосовується при розтягненні зв'язок зап'ястя, стабільному переломі променевої та ліктьової кістки передпліччя, при тендітних зап'ястях, артриті і артрозі, після переломів зап'ястя або передчасного зняття гіпсу. Бережіть себе і пам'ятайте, свобода рухів значно покращує ваше життя.